Доброго вечора. Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, гарний вечір, теплий. Коняки йдуть <laughs> по своїх справах. Хтось там щось косить, а ми з Максиком на прогулянці. Біля нашої школи, дивіться, табличка з загиблим, ну, з ім'ям загиблого воїна, який тут вчився. І Україна в серці. І вікна так хрест-нахрест. Така школа, ліцей наш. Закінчується. Хлопці, на жаль, гинуть. Це, на жаль, ніяк, ніяк ми, ніяк. Ну, ми сподіваємось, що нам ще залишається, да, Максику? Сподіваємось кожен вечір на тихий вечір, кожну ніч на тиху ніч, на спокійну. Дітки катаються, тривоги лунають, життя продовжується, незважаючи ні на що. А ми з Максиком гуляємо, да, Максику? Ну і не зупинимось. Не зупинимось сподіватися на те, що все буде гарно. А воно буде. Якщо ми про це думаємо, мріємо, мир буде. І якнаймога швидше. Ну, так нам бажається, і так воно і буде. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Да, Максим? Все, на добраніч, мої любі. Пока.